Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Росія випробовує нас на міцність. Спочатку ракетами, потім ядерною загрозою, тепер блекаутом. Тому очевидно одне – варто бути готовим до найгіршого. Потрібно бути інформаційно підкутим. Нещодавно Росія навіть вдарила по Україні ракетою, яка містила імітатор ядерного заряду. Та яку б інформаційну війну ворог з нами не вів і які б методи залякування не використовував, завдання українців одне – знати, що робити у випадку будь-якої надзвичайної ситуації. І нехай ці знання нам ніколи не знадобляться, але вони і не завадять, переконує Оксана Михайлова.
Як не радіацією, то брудною бомбою чи хімічною зброєю Росія постійно лякає українців. І після двадцять четвертого лютого вже немає ілюзій, може бути все. У такому випадку керуйтеся правилом досвідченого авіатора в екстремальній ситуації. Aviate, Navigate, Communicate.
Ми маємо втримати літак, як то кажуть, в польотному положенні, щоб він не падав, не перевертався і так далі. Друге, ми маємо після того, як ми вже його втримали під контролем, ми тоді виясняємо, куди ми летимо. І якщо ми вже знаємо, в яку сторону ми летимо, ми тоді починаємо говорити пасажирам, стюардесам чи диспетчерам, що робиться. І тільки в такому порядку і не в іншому. Тобто наша задача номер один – вижити. Aviate, та? Тобто вижити, не розбитися. Як той літак не розбивається,
Якщо є радіаційна загроза, максимально швидко заховайтеся будь-де. Недалеко від дому біжіть туди і заклейте вікна та двері.
Бетонні стіни, вони в десять разів зменшують опромінення. В десять разів. Дерев'яні стіни в два рази. В будь-якому разі, якщо ти знаходишся в приміщенні, це вже тебе забезпечує, убезпечує.
Застало посеред міста, ховайтеся в підземний перехід, підвальне приміщення, просіться в магазин чи офіс.
це теж, до речі, меседж, який треба транслювати всім іншим власникам бізнесів і так далі, що е, якщо оголосили радіаційну тривогу, щоб вони, ну, пускали людей, нічого не станеться, на секунду впустити всіх людей, зайти і, як то кажуть, і закритися.
При цьому вдягніть маску-респіратор, її варто завжди носити з собою. Далі чекайте вказівок від Де Ес Ен Ес. Вони будуть або телефоном, або через гучномовець.
Чи сховатися і прямувати в сховищах з адресами цих сховищ, чи, відповідно, приймати певні якісь ліки там, і так далі, і так далі. Це в залежності від тої ситуації, яка загрожує.
Якщо вказівка буде, тікайте до сховища. В ідеалі воно має бути максимально пристосоване, як ось це.
Сховище, воно є герметичним, воно е, має забезпечувати безпеку від попадання ззовні як хімічних елементів, так і радіаційного пилу. І ці фільтра виконують цю функцію.
Одночасно сховатися тут може сімсот людей. Укриття радянське, але його добре зберегли. Під час ракетних обстрілів люди біжать сюди. Тут і генератор, якого вистачить на дві доби, запас води, харчів і навіть операційна. Таких у Черкасах п'ять. Є такі по всій Україні. У цьому, окрім харчів і води, про всяк випадок навіть одноразові костюми готові.
У нас є костюми хімічного захисту.
В принципі, у нас є маски і протигази. Постійно оновлюємо свої запаси, постійно ми щось намагаємося, ну, облаштувати, покращити.
У Франківську не більше трьох таких спеціалізованих сховищ, але за правильних дій захистом від радіації може бути будь-яке укриття, де є мінімум вікон і є можливість закрити герметично. Тобто це може бути і звичайне укриття в житловому будинку. Ось це в Дніпрі облаштували силами О С Б Б.
В каждой комнате укрытия есть электричество, есть работающие розетки. А, Здесь э, мы организовали, м, у нас есть ста- всегда сто литров питьевой воды, а также порядка двухсот литров э, технической воды.
Утеплене і відносно герметичне.
Здесь мы видим э, наружную толщину фундамента, потом идет э, промежуток полтора метра, и еще один идет второй уровень фундамента. Не хотим об этом думать, но это помещение вполне соответствует всем нормам. Тут два уровня фундамента, мы находимся ниже уровня земли, э, метра на два.
По суті, таке сховище з запасом води та харчів можете облаштувати самі, якщо воно без спеціальної вентиляції, краще і в сховищі бути в масках. Сюди варто прийти з тривожною валізкою. Дев'ять місяців повномасштабного вторгнення навчило, вона має бути в кожного.
У кожній сім'ї має бути вже вдома тривожна валіза, до якої мають входити, відповідно, і запас води, і сухі речі, теплі речі, відповідно, і ліхтарики, і е, сірники, і свічки. І це має бути і запас необхідних ліків.
Звісно, якщо це буде ядерний удар, в епіцентрі радіусом кілометр вижити можна хіба під землею. Тож ці інструкції для того, щоб могла вижити більшість. Усі експерти додають, хай краще не знадобиться. Але Україна дев'ятий рік у стані війни, і ми завжди маємо бути готові до всього.
Ми маємо чітко, чітко, без паніки бути готовими до будь-якої надзвичайної ситуації, тому що ми в стані війни.
Оксана Михайлова, Ірина Цимбал, Ірина Тимчишин та Христина Венгелівська. Факти I C T V. Єдині новини.